Пам'ятаєте, кілька років тому я був випуск такий компакт-диск, де було 100 питань, і на них я намагався дати 100 відповідей. І ми говорили, що буде друга серія. Ось тому давайте будемо збирати і то допрацьовувати. Це є одне прохання. Друге прохання. Ви знаєте, що рівно за 2 тижні у Кракові відбудеться Світовий день молоді. Очевидно, що на цей Світовий день молоді приїде Святійший Отець Франциск Папа Римський. І я дуже хочу, щоб українська молодь його запросила до України.
Запросимо, я думаю.
Тому треба, щоб вас було багато і щоб у вас голос був сильний. Якраз на 30 липня буде окрема літургія для усіх наших прочан українською мовою, яку просили мене очолити. Тому я дуже прошу вас, давайте там у Кракові зберімося разом, знаєте, на ту літургію, щоб ми узгодили наші дальші дії на наступний день, на 31 липня. Але я дуже прошу вас приїхати. Я знаю, що зараз є багато різних перешкод, і фінансових, і політичних, Бог знає яких. Але як ви захочете, а Бог поможе, <laughs> то будь-які перешкоди можна подолати. Бо такої віруючої і мудрої молоді, якої може похвалитися наша церква, рідко коли можна знайти в інших народів і в інших країнах. Я хочу для того вас справді показати.
Дякую, що нас похвалили.
А ще є одна риса вперше в історії світових днів молоді, однією з офіційних мов того Дня молоді є мова українська. Так що буду говорити по-англійськи, інших мовах і по-українськи. Так що я думаю, що ми всі багато можемо разом скористати, поспілкуватися зі світом, а головне розповісти всьому світові правду про Україну. Тоді я кажу усім вам до зустрічі у Кракові. Слава Ісусу Христу!